У нас сьогодні знову був приморозок. І приморозок доволі такий, бачите, сильний, тому що зараз дві години дня, а на поверхні ґрунту іще такий іній. Земля, я вам скажу, земля мерзла, бачите, мерзла земля. Дві години дня. Але деякі рослинки все-таки відійшли. Відійшли. Точковий, е, точковий дзвіночок. Уже декілька разів у нас був приморозок. Це під Києвом, Бучанський район зі сторони Бучі. І я вам скажу, і цей дзвіночок, він стояв замерзший зовсім і зовсім. Але сонечко пригріває, тому що, звичайно, буде мороз. І знову він стоїть. І знову він дарує красу. Так, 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 так. Примерзло сьогодні, все стояло біле, тому що це вже не перший у нас приморозок. Але зараз я вам покажу, які рослини все-таки гарно витримують приморозки. Якщо їх у вас немає, то вам треба їх посадити, мабуть. Тут у мене молоденькі кущики, це медунички, Девід Варт, вон там, цукрова, молоденькі такі кущички, бачите, і все-таки сонечко пригріло, а стояли взагалі заморожені, приморожені, а сонечко пригріло, і вони знову, як, як мов би вони не були примерзші. Ой, вранці все було білого кольору. Просто усе. Просто усе. Ой, ну що ви зробите? Але сонечко пригріло, земля все-таки там примерша, та й тут вона, мабуть, примерша. Це ґрунтопокривна синього кольору, ґрунтопокривна фіалка, яка розгалужується. Одна із усіх фіалок, яка розгалужується, ґрунтопокривна, тому що кущиком вона не наростає. Ну, ось тут орегано, вон там, що у нас? Чебрець. Ну, бачите, тут все стояло біле. Біла стояла ця ялиночка в горщику. І ось ця почорніло листя у кущиків, почорніло листя. Але я вам хочу показати, які рослини все-таки витримують оці такі приморозки. Ось анемона теж все, їй прийшов капут. Ну ось, це у нас Хелони теж, бачите, папороті, мої дорогенькі папороті, бачите, уже цей раз він зовсім-зовсім змерз, тому що у нас вже приморозки були, і він тоді примерз зразу, а цей раз то взагалі всі папороті, крім оцих листових, бачите, вони все-таки вже теж декілька раз примерзали, але вони все-таки, коли сонечко виходить, ну буде знову, знову буде приморозок. Це навіть тому, що гарно світить сонечко. Не гріє, але світить. Ось ці папороті вони все-таки витримують. Я хочу вам показати ті рослини, які все-таки витримують оці такі осінні заморозки, тому що, звичайно, зараз осінні заморозки. Да, сьогодні все-таки вже все стояло білим. Але, бачите, витримує ось оцей, оця папороть все-таки витримує. Стоїть, замерзла, зовсім замерзла. І вже здалося, що вона зараз впаде. Ні. Ну, ця просто була ніжність, одна ніжність, вона весь сезон була ніжність, і вона, бачите, все-таки зразу, вона зразу примерзла, одна з перших. Ну, потім оце. Ця краса все-таки витримує оці такі тривалі заморозки. Теж витримує, тому що жоден кущик з цієї, з цього сорту він ще поки не змерз. Але, мої дорогенькі, як довго тримаються брунери, як довго тримаються гортензії. Ой, вибачте, е, брунери і е, медунички. Бачите, якщо б оце такий був бордюр, або між хостами я вже посадила, я вже посадила навіть між хостами, тут я розсаджувала хости, то я посадила, ось бачите, ну вони трішки хворіли, тому що кущі були розділені, так? Тому що коли будуть хости виходять пізніше, а брунери і медунички, вони виходять м, рано, потім квітнуть навесні. Брунери квітнуть таким ем, блакитним кольором, усі брунери. Одна, мені здається, квітне білим кольором, але там просте листя, мені дуже воно не подобається. Це у нас Looking Glass. Ну, стояла ж така замерзша, така замерзша. Тим, тим паче, що у нас уже приморозки не перший раз. Я думала, ну цей раз уже, мабуть, нічого все-таки не підніметься. Ні. Бачите, ні, <laughs> сонечко пригріло і все-таки воно витримує. Так що, якщо є можливість, Садіть оцю красу. Ви бачите, навіть е, садова герань, навіть садова герань, самобор, світла у нас немає, все. Навіть садова герань самобор, вона теж примерзає, але потім відходить і знову росте. Це Девід Варт, така медуниця, яка квітне ось таке у неї листя, бачите? А квітне вона таким світло-світло-червоним кольором. У неї квіточки усі однакові, світло-червоного кольору. Тому що тут ось іще самурайчик, у неї таке листя, таке як Looking Glass Брунери. Так, це у нас Джек Фрост. Вона ж теж квітне е, блакитним кольором. Але бачите, як вони тримаються. Як вони тримаються. Тому, мої дорогенькі, коли ми садимо квіти і робимо різні композиції, то все-таки вже все майже примерзло, листячка немає. А ось бачите, як вони гарно тримаються, тому що єдине, звичайно, що ці рослини, вони полюбляють водичку. Ой, як я не люблю оці генератори, коли вони гудуть, як бджоли. Коли вони полюбляють водичку, оце єдине, що влітку їх треба все-таки поливати, тоді вони вам віддячать, тому що ось оці кущики я розділяла навесні, бачите, і вони собі так мені дарують красу аж в, в листопаді. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада. Бачите, які вони красуні. А приморозок, приморозок у нас був, здається, мінус п'ять. Гарний, тому що земля ще примерша. Земля, значить, і знову буде сонце так гарно світити. Тому, коли ми садимо, їх можна просто садити, милуватися, насолоджуватися. Спочатку квітнуть, потім дарують ось таку красу і дарують красу до таких, ну я не знаю, скільки вони будуть витримувати. Навіть не знаю, тому що я ж кажу, я сьогодні встала, а воно все замерзше, просто покрите льодом. І я думала, ну все, все вже, сьогодні вони точно вже вони почорніють. Ні, бачите, відійшли і такі гарні листочки. Можна сказати, що майже і не скажеш, що вони були такі замерзші, стояли покриті оцим льодом. Навіть і не скажеш. От вам природа, правда, мої дорогенькі? Ой, Господи, так фігачили нас сьогодні, як і Фігачили нас сьогодні, як і завжди майже. Ну, що ви зробите? Проклятуща війна. Проклятуща війна. Я не знімала вам уранці, хотіла зняти вранці. Ну, так було неприємно. Холодно, десять годин ранку у нас було, а ще все було білого кольору. І я думала, що оцей теж, думаю, ну це вже сьогодні він все, він почорніє. Ні. Бачите, стоїть. Ну тут листочки такі плотні, такі вони плотнющі, плотнющі. Ну ця папороть наростає дуже і дуже повільно. Дуже повільно. Бачите, але ж витримує. Тому буду в наступному році отакий бордюр продовжувати і далі. Тому що, по-перше, ціле літо дарує красу, ціле літо. Ну, єдине, що любить воду. Тут воно в мене на сонці, хоча брунери і е, медунички, вони люблять напівтінь, так? Воду на півтінь, так як майже як і хости. Але тут у мене вони ростуть на сонці. Але я поливаю, бачите, як гарно навіть дев'ятнадцятого листопада. В наступному році я вже розділила кущики. У мене є оця Девід Варт розділила, брунерочку, все порозділяла, нарощується. Ну, багато зовсім немає, тому декілька, декілька кущиків я буду, мої дорогенькі, продавати я не буду, тому що немає чого. Тому що у мене ж мої дівчата, підписники, мені ж хочеться їм подарувати. Тому дещо я буду дарувати. А у Валі є на продаж. Ну, а я буду розділяти. І буду собі продовжувати такий бордюр. Буду продовжувати такий бордюр до кінця. Тому що, бачите, тут ось як змінила колір. Як змінила колір вівсяниця, оце така голуба. Як вона змінила, змінила колір. Стояли мої усі, все, уже тут, бачите, як довго трималася спірея, дуже довго. Все, нема листочків, почорніли. Я вам скажу, навіть, навіть е, трави, навіть трави. Єдине, бачите, ось теж стояли білі-білі, покриті льодом усі е, гейхери. Бачите, які вони красуні? Відійшли. Ну, гейхери вони так, вони не бояться таких приморозків, вони цього не бояться.
Але відійшли. Стояло все біле. Я думала, що, ну, про гейхери я не думала, тому що гейхери вони, вони на, не люблять, щоб їх оце прикривали дуже, е, дуже прикривали на зиму, тому що тоді вона випріває. Гейхера цього не любить взагалі. Трішки отак, якщо наросла уверх, а така її, це її така природа, що гейхера наростає вверх, то трішки прикрити так біля верхівки, якщо вона наросла вверх, і все. А так прикривати листя не треба, тому що гейхера цього не полюбляє взагалі. І я вам зараз покажу, тому що все-таки я встигла попрати. Тримається синюха в листі. Ось арлекіно, низькорослий. Оцей буду його, е, буду його, ой, це у нас барбарис, а це низькорослий арлекін. Це у нас, це у нас, скажіть мені хто? Бересклет. Дуже-дуже гарний. Але росте, ну, тридцять сантиметрів висота в нього. Такий низькорослий зовсім. Так, тут я посипаю попелом, звичайно, тому що це у нас барбариси. І ви бачите, як навіть примерзла травичка. Як примерзла травичка. Як довго вона трималася, і все-таки мороз її теж приморозив. Приморозив, бачите, все вже. Ну, три рази в нас вже такі було. Ну, сьогодні вже, видиш, сьогодні у нас просто такі, ну, казали, мінус п'ять чи мінус сім. Такий гарний вже приморозок був. Ну, відійшли гейхери. Зараз я буду прикривати ось всі мої флокси і буду прикривати зверху, тому що коти ходять до туалету. Грибуть, мені розгрібають там. Це у нас бересклет. Я хочу, щоб воно було деревцем таким. Обріжу його навесні, зачеренкую, а це, щоб було таким деревцем. Вічно зелений, мені дуже подобається. Ну і ось бачите, вам горець. Горцю прийшов капут. Ну, це дуже добре, тому що добре, що я його не обрізала, тому що чим більше його обрізаєш, він же ж росте, а йому вже рости не треба. Ось він вже приморозився. Ще декілька разів приморозиться, і я його прикрию трішки. У мене є солома, я прикупила, тому Дещо я все-таки прикрию соломою, звичайно. Посипаю, бачите, як попелом посипаю зверху. Ну, гейхери, я ж кажу, прикривати не треба, але дещо я все-таки прикрию. Ну, і котики мені ходять, не мої, тому буду зараз брати, зараз буду брати оті ем, гілочки флоксів і оце прикривати. Це, це ж коти ходять до мене до туалету. Тут, знаєте, м'яка земля, я таки садила квіти, я їх підсипала, і вони оце мені таке роблять. Це кожного року і влітку так. Ну, ну, ну не знаю. Оце вони, я, Маруся не ходить, тому що Маруся жодного разу ще в мене тут нічого не гребла. А чужі коти збираються і ходять усі до, до туалету. От немає, мабуть, де ходити, то вони ходять до мене. Це мені дуже не подобається. Оце мені не подобається дуже. І я, ну, я не знаю. Звичайно, ти їх же ж не прив'яжеш, цих котів, але мені оце грибуть, розгрібають. Так що, мої дорогенькі, якщо садіть такі папороті, витримують, бачите, які витримують приморозки. Мені цікаво, я в прошлому році чогось не зафіксувала, скільки, до якої пори вони. Ну, вже у нас третій раз такий. Сьогодні дуже гарний приморозок був. Земля ще у нас стоїть така примерша. Так що ця папороть витримує. Витримує, тому що просто що восени ж уже ж нічого нема. Бачите, ось хелони. Ну що, його треба обрізати. Зараз теж обріжу. От. А оця папороть, вона все-таки витримує. Да, ну дуже мені подобається оця краса, мої оці навесні вони гарні, і восени вони теж гарні. І ціле літо, бачите. Якщо розділені навесні, ранньою весною, але найкраще медунички і все інше розділяти восени. Вони тоді укоріняються гарно і з ранньої весни, тому що кущик, щоб був гарненький, бачите, ось я порозділяла теж, все порозділяла, медунички, брунерочки порозділяла, щоб в наступному році, це у мене тут добриво, я вже посипала, все вже поприкривала, ось бачите, порозділяла, щоб в наступному році вам дарувати. Тому що краще, звичайно, розділяти восени, щоб кущики наросли, тому що якщо розділяти навесні, то кущики хворіють, і вони не будуть дарувати вам ту красу, а дарують же квіти. Дарують квіти, тому треба все-таки брунери, медунички Розділяти на восени. Це я не хотіла просто розділяти, тому що мені так просто оце подобається. А так в мене було від ці, отак бордюр у мене був аж туди далі. Ну, ті я викопала і розділила, тому що розсаджувала тут хости. Так, мої дорогенькі, ну що, витримують гарні приморозки, тому треба садити. Тому буду садити, звичайно, і я. Тому що, бачите, ось уже нічого і немає. Ну, примула теж, все-таки примула теж не, не змерзла ще так дуже. Але відквітла, і тут їй мало води в мене, тому вона так трішки, трішки тут не дуже. Тут посадила трави. Ну, трави теж можна бордюром, але, бачите, вони ж теж, трави, вони ж теж жовтіють, примерзають, звичайно. Звичайно, тому краще все-таки садити, краще все-таки садити ті рослини, які витримують і приморозки, щоби восени у нас було гарно. Як ви рахуєте? Ось, будь ласка, ось оцей красень. Чоловік сказав, що все-таки ми будемо його зрізати. Все-таки ми будемо зрізати, але я не знаю, я не хотіла, щоб оце тут, я хотіла залишити оце тут такий стовбурець. Ну, можливо, і залишу, але чоловік казав, що ні, зріжемо цю яблуню всю. Але ж, бачите, я думала, що оцей стовбурець залишити так десь наполовину, щоб тут ставити якийсь горщик, а і оце, щоб воно все мені тут заплело. Але ж не знаю. Сонечко світить, але нічого уже не гріє. Ось так, мої дорогенькі, світла немає, люди включили генератори, тому треба щось прикривати, тому що я ще поки що нічого так не прикривала, але приморозок буде знову. Ось так. Осінь, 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 осінь. І красу дарує, і зазиває нам зиму. Зазиває. Все-таки хоче нас приморозити трохи. А ми ще поки що не хочемо, правда? Хоча в мене в будинку тепло. Я вже протопила. Я вже включила і протопила. І в будинку в мене тепло. Люблю, коли на вулиці холодно, а в будинку тепло, пити каву Ну, я ж пенсіонерка, розумієте. Тому, мої дорогенькі, дивіться за своїми рослинками, хто має маленькі садочки, квітнички, так як я. Тому що, звичайно, бачите, ну, ніч була кошмар, один кошмар. Всі ми знаємо. Тому ось я виходжу, зараз трішки попрацюю, <clears throat> уже попрала одяг, трішки повісила на вулиці, хай підсохне. Але сонечко, бачите, яке гарне сонечко. Але, значить, буде морозець. Значить, буде морозець. Мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося.